Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний, теплий сонячний ранок. Ми з Максиком на прогулянці. Тепло навіть без куртки, ну, в спортивному костюмі. <clears throat> Абрикоси квітнуть. І з того боку, і з того. Люди займаються спортом. Небо сьогодні гарне, яскраве. Хмарки таке є. Такі, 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 такі. Але гарно, красиво. Травичка вже бачите яка. Сьогодні субота. Субота, яке п'яте вже квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. І це, це гарно. Скоро травень. Квітень, я вже казав, найулюбленіший місяць для мене, як для мене. Ну, оце от не найулюбленіше, що може бути, тому що коли тривога, то воно тривожно. А ще й чуєте, як гудить? Гучно. Да? А Максик каже, та отак вам на, на всі ці тривоги. Ой, якось, якось, якось. Ладно. Як ніч пройшла у Харкові? От ця ніч більш-менш, без вибухів, без тривог. Але зараз не дуже. Ладно, усім гарної суботи, не хочеться навіть балакати по такої. Усім гарної суботи, усім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну і звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що. Але бачите, як квітне, як гарно. Все, гарного дня, гарної суботи, мої любі, пока. Чуєте, ракетна небезпека. Да. Моторошно трохи.